Вітаю! Я Антон Волов, і як ви вже здогадалися з назви, нове відео присвячене технічним допрацюванням для роботи з моніторингами Державної аудиторської служби. Про всяк випадок нагадаю, що процедура моніторингу – це перевірка дотримання замовником законодавства у сфері публічних закупівель, яка здійснюється під час проведення процедури закупівлі, укладення договору про закупівлю та його дії. За результатами такого моніторингу ДАСУ надають висновок, який може впливати на перебіг закупівлі. Тому за процесом моніторингу важливо спостерігати як замовникам, так і учасникам. І саме для цього в кабінетах користувачів реалізовано новий розділ «Моніторинг ДАСУ», де в зручній формі замовники можуть відслідковувати моніторинги по своїх оголошених закупівлях, а постачальники – по закупівлях, в яких вони приймають участь. Також завдяки фільтру з різноманітними параметрами можна сортувати всі моніторинги та знайти інформацію, яка вас цікавить. Наприклад, якщо по вашій закупівлі було розпочато моніторинг, даний функціонал відкриває можливість пошуку та дослідження завершених моніторингів інших замовників по аналогічних параметрах та подальшого використання практики на основі рішень, які були прийняті ДАСУ. Оскільки обмін інформацією між ДАСУ та замовником здійснюється через електронну систему закупівель та має часові рамки, раніше ми реалізували можливість налаштування важливих сповіщень, пов'язаних з моніторингом в Telegram чи Viber. Про це ви можете дізнатися більше в нашому окремому відео. Сподіваємось, даний функціонал допоможе вам в роботі із закупівлями. Ми перетнули позначку в п'ять тисяч підписників і хочемо подякувати кожному з вас, оскільки це мотивує нас створювати нові відео.